По всій території США є багато величезних пустих магазинів і парковок, і ми можемо переосмислити, як використовувати цей простір для будівництва майбутнього. Але спочатку давайте подивимося ширше. Вся ця торговельна зона є домом для торгового центру Huntington Mall у Західній Вірджинії, і вона розповідає чудову історію про те, як будували США і як ми можемо змінити це відповідно до сьогоднішніх потреб. У цьому торговому центрі є чотирисмугова дорога з одностороннім рухом, що існує лише для того, щоб автомобілі могли заїжджати в центр. Автостоянка. І в багатьох частинах США розвиток відбувається за тією ж схемою: величезні дороги, щоб зменшити будь-яку можливість затримки для водіїв, і великі автостоянки, щоб завжди було багато місця для паркування. Але очевидно, що все це займає багато простору і бруківки. І з відходом від торгових центрів багато цієї бруківки стає непотрібною і руйнується. Ми також зрозуміли, що будівництво таких величезних доріг і перехресть може бути дійсно небезпечним, і вони не забезпечують безпечного пішохідного руху чи велопрогулянок. Додайте до цього той факт, що у нас є дефіцит житла та нове бажання молодих людей жити в районах, де можна ходити пішки, і ця порожня чотирисмугова дорога та занедбаний Toys R Us тепер не є проблемою, а можливістю. Ми можемо почати з того, що змінимо дороги тут, щоб вони були більш відповідні до потреб сьогодення, прибравши цю чотирисмугову дорогу до паркувального в'їзду і перемістивши в'їзд на місце, де зараз виїзд, використовуючи круговий рух на перехресті. Це також додає тротуари та пішохідні переходи, де їх наразі немає. І дорога в іншому напрямку могла б перейти від двох смуг у кожному напрямку до однієї смуги з поворотною смугою. Щодо пустої будівлі та парковки тут, це насправді чимала площа, а завдяки прокладанню деяких вулиць тут можна було б змінити спосіб використання цієї землі. Ми могли б додати доступне житло середньої щільності з такими варіантами, як таунхауси та котеджні двори, і навіть мати місце для дитячого майданчика в районі. Ми також могли б включити будівлю змішаного використання, яка має житлові приміщення над офісними чи комерційними площами на першому поверсі. Тут навіть може бути відкрита зона для обіду для кав'ярні або ресторану. Територія, яку раніше займала чотирисмугова дорога перед входом до торгового центру, могла б стати парком із доріжкою для прогулянок і їзди на велосипеді і велоспорту. Це додає 61 житлову одиницю на місце, де раніше їх не було, разом із чотирма одиницями роздрібної торгівлі або офісами для малого бізнесу. І хоча воно побудоване для зручності пішоходів, воно також включає 137 паркувальних місць, забезпечуючи кожному, хто тут живе або відвідує бізнеси, місце для паркування своїх автомобілів. Отже, хоча це лише територія старого Toys R Us, це показує, скільки можна зробити з такими просторами по всій країні, щоб створити кращі місця для людей, а не лише для автомобілів.